Зимові місяці, що вже близько, турбують багатьох українців, які відчувають на собі наслідки війни. Зима в Україні ще до війни створювала труднощі для багатьох людей. Тисячі людей, особливо люди похилого віку, потребують допомоги, щоб пережити морози в наступні місяці. Найбільша національна нафтогазова компанія України зараз перебуває в дефолті через вторгнення. Інші сховища пального були знищені ракетами. Це продовжує збільшувати ціни на паливо і викликає занепокоєння з приводу нестачі газу цієї зими. Деякі міста та села вже втратили газ. До Києва з візитом прибула голова агентства з міжнародного розвитку. Вона оголосила про інвестиції у розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів в інфраструктуру опалення України, щоб допомогти країні підготуватися до зими в умовах жорстокої війни з Р Ф. Ця допомога підтримуватиме ремонт та технічне обслуговування труб та іншого обладнання, необхідного для опалення будинків, лікарень, шкіл та підприємств по всій Україні. Нове фінансування надходить на додаток до значної допомоги ю ес ей ай ді енергетичному сектору України з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації та допоможе Україні забезпечити безперервне постачання тепла та гарячої води своїм громадянам. У рамках цієї ініціативи ю ес ей ай ді вже надав труби для опалення та інше обладнання, щоб допомогти відновити обслуговування двадцяти двох тисяч осіб, які втратили доступ до тепла через руйнування громадянської інфраструктури російськими військовими. Допомога надається у рамках проекту енергетичної безпеки ю ес ей ай ді. П'ятирічна діяльність спрямована на те, щоб допомогти Україні побудувати більш безпечний та прозорий енергетичний сектор, який забезпечить громадянам стабільні та доступні постачання, одночасно знизивши залежність країни від російського газу та електроенергії. З початку непровокованого вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ю ес ей ай ді допомогло Україні з'єднати свою електромережу з європейською електроенергетичною системою, що вперше дозволило Україні експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Уряд США відреагував на жорстоку війну Російської Федерації проти України, надавши вісім цілих п'ять десятих мільярда доларів у вигляді прямої державної підтримки уряду України, щоб допомогти підтримувати критично важливі державні послуги, такі як виплата заробітної плати службам екстреного реагування, виконання пенсійних зобов'язань та утримання лікарень. Крім того, з лютого дві тисячі двадцять другого року уряд США надав одну цілу п'ять десятих мільярда доларів гуманітарної допомоги мільйонам людей як в Україні, так і в сусідніх країнах. Крім зміцнення енергетичної безпеки України у воєнний час, допомога ю ес ей ай ді допомагає фермерам в Україні продовжувати вирощувати продукти харчування для внутрішнього та світового ринку, підтримує зусилля України щодо документування та притягнення до відповідальності за військові злочини та порушення прав людини, заповнює основні прогалини у системах охорони здоров'я України.